Так, а тепер настояща правда. Ригаємо чи не ригаємо?
Да, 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 да.
Сюрстрьомінг.
А.
100% рыгаем сразу. Но это еще.
О, пішло.
Это еще неизвестно.
Так як всі ригають.
Аж сердце заколотилось.
Я дивлюся, коротше, на то все, і мені кажеться, що все наіграно.
Угу.
Да?
Так мені здається. Ну, вона не, коротше, прискає всіх, але у нас не прискає.
Шипит.
Але як казав брат, типу, що вона має бути завжди в холоді. Вона була завжди в холоді.
Что, пошел, да?
Пошел легкий, да, такой.
Ну я не чую, що нічого.
Ну, ветер на меня подул.
Противного, да?
Аж такого, щоб я там зригався вже.
Взагалі нічого. Открывачку можно выкидывать.
Хм.
Ну такий більше кислий запах, ніж такий. Я думаю, що якби воно. Ні. Братан, бля. Чути, що квашена риба.